п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. І билися, і сварилися, але зірвати засідання не вдалося. Попри протести, Київрада зібралася і зробила все, що хотіла. Через поломку реєстру в Україні вже другий день не реєструють ані шлюби, ані народження дітей. Титани на арені. У Москві тренування Кличка і Повєткіна. І почнемо з подій у Київраді. З самого ранку там було гаряче. Зібрання депутатів супроводжувалося бійками та протестами. Усе це бачила Ксенія Веркалець. У неї запитаємо подробиці. Ксенія, чого домагалися протестувальники і чи, власне, домоглися вони свого?
Привіт, Віталій. Протестувальники намагались закликати Київраду сьогодні не проводити засідання, які, на думку киян, вже нелегітимні з другого червня, і вони намагалися закликати Київраду залишити приміщення і вимагали проведення виборів і мера Києва, і депутатів Київради. Ще від учора будівлю Київради обнесли металевою огорожею, а від самого ранку всі під'їзди до будівлі оточили бійці спецпідрозділу «Беркут». Подейкують, що всередині Київради поставили металошукач, зупинили усі ліфти та навіть познімали дверні ручки. На Хрещатику зібрали сьогодні сотні людей. Сьогодні під Київрадою опозиція провела збори киян з вимогою розігнати нелегітимну Київраду і провести вибори у столиці. Протестувальники зробили кілька спроб прорватися у будівлю та їх відтискали дужі правоохоронці. Під час чергового штурму під Київрадою підірвали димові шашки і пустили сльозогінний газ. У результаті люди посипали на проїжджу частину і повністю паралізували рух на Хрещатику. Як кияни, так і народні депутати марно намагались прорватися всередину Київради, аби потрапити на засідання.
Нас пропустили тут з боєм пополам, ми пройшли через кордони міліції до дверей. Двері всі інші заблоковані. Всередині двері всі заблоковані. Двері заблоковані, там є депутати від партії регіонів, які керують, в принципі, там повна ж така ж сама будівля «Беркуту». За, з, е, е, і, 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 і там, в принципі, керують депутати від партії регіонів. До дверей центрального входу нас не пускає «Беркут».
Не змогли потрапити на роботу і самі депутати Київради від опозиції. Попри численні спроби пройти до будівлі, їх залишили мерзнути на вулиці.
Не пускають, не пускають, тому що я представляю опозиційну меншість, і ми абсолютно недоречні, на їх погляд, в залі засідань Київської міської ради, тому нас, звичайно, і не пускають. Ми маємо окрему позицію щодо легітимності цих зібрань, і більше того, ми маємо позицію щодо прав громадян міста Києва на чергове проведення зборів, виборів Київської міської ради.
Тим часом у самій Київраді Галина Герега похапцем відкрила засідання під заклики банду геть. Міські депутати успішно перерозподілили бюджет та вирішували земельні питання. Пройти на засідання намагалась журналістка та громадський активіст Тетяна Чорновіл. Утім, вже на прохідній її затримали правоохоронці та направили в автозак.
Фактично я опинилася в авангарді, вже пройшла через Беркут, там мене взяли і поволокли в автозак. В автозаку десь я була біля години, коли, дякуючи громадськості, дякуючи опозиційним депутатам, дякуючи лідеру опозиції Арсенію Яценюку, мене визволили.
У сутичках дісталося і самим правоохоронцям. Я на власні очі бачила, як Беркут ніс на руках непритомного побратима по зброї, інший боєць дістав по обличчю. Та, за словами виконуючого обов'язки речника київської міліції, складено п'ять протоколів за адмінпорушення щодо сльозогінного газу. То Ольга Білик запевнила, що міліціонери спецзасоби сьогодні не застосовували.
Були певні правопорушення, складено п'ять адміністративних протоколів за фактом дрібного хуліганства. Після складання всіх цих адміністративних матеріалів всіх учасників буде відпущено. От, ну і порушення були певні, ви самі бачили, кидали димові шашки в бік правоохоронців. От, ну, власне, намагались прорвати цей кордон, незважаючи на неодноразові попередження. Проте міліція все ж таки виявила, я вважаю, толерантність. Ніяких спецзасобів застосовано співробітниками міліції не було, просто намагались утримати цей ланцюжок.
Після кількох годин протистояння опозиційні депутати закликали людей проголосувати за питання, які були винесені сьогодні на збори територіальної громади міста Києва. З-поміж іншого, це було проведення виборів у столиці, також звільнення Юлії Тимошенко та накладання мораторію на підвищення комунальних тарифів у столиці. І цю петицію лідери опозиції збираються передати президенту, а питання от щодо виборів будуть вирішувати вже у Верховній Раді. У мене все, колеги.
Ксенія, дякую тобі. Це була Ксенія Веркалець зі звітом про події у Київраді. Про зону вільної торгівлі і підписання угоди про асоціацію говорили сьогодні Віктор Янукович і член Єврокомісії із питань торгівлі Карел де Гухт. Глава держави подякував єврокомісару за особисту підтримку євроінтеграційних прагнень України та співпрацю при підготовці цього документа. Натомість єврокомісар наголосив, готуватися треба не лише до саміту у Вільнюсі, але й до вирішення тих питань, які стануть актуальними одразу після підписання угоди.
Це є надзвичайно важливим для вас. Можливість належного ставлення до товарів, послуг та інвестицій виникне після підписання угоди.
Obviously be of the utmost importance for you because that would result in immediate beneficial.
Дуже важливо, щоб Україна могла отримати позитивні результати від цієї угоди.
Падіння цін на овочі обіцяють українцям урядовці. Щоправда, посилаються на досить дивну причину – покращення погодних умов. За прогнозами синоптиків, від суботи в Україні має потеплішати до п'ятнадцяти градусів. А подробиці від Віталія Маргалика. Віталій, добрий день. От цікавить ось яке питання. Хто прив'язує падіння цін на овочі до температури і наскільки впаде ціна від цього потепління?
Віталію, насправді ситуація вийшла дещо кумедна, тому що спочатку Азаров, відкриваючи засідання, говорив про опалювальний сезон, мовляв, Україна майже готова до, до опалювального сезону, навіть деякі області вже підключили тепло через нинішні погодні умови. І сам Азаров е, виступив як синоптик, сказав, що з суботи буде плюс п'ятнадцять градусів. Це сприйняв по-своєму, певно, міністр аграрної політики пан Присяжнюк. Журналісти якраз поцікавилися цінами на овочі. Він е, сказав, що якраз після того, як трошки потеплішає, то овочі впадуть в ціні. Він вже каже, що вони нібито впали на п'ять-шість відсотків. Я обов'язково завтра сходжу на столичний ринок, скажімо, на Лук'янівку, поспілкуюся з людьми, перевірю цю інформацію, тому що мені видається дивним, не вірю я, що урядовці ходять часто на базари.
Віталію, ну тепло стане не від завтра, а від суботи, тому, в принципі, ще є час, маєш час перевірити цю інформацію. Але, слухай далі. Говорили в Кабміні сьогодні і про освіту. З нагоди Дня вчителя там ми знаємо, що прем'єр Микола Азаров поскаржився на випускників педагогічних закладів. В чому суть його претензій?
Так, вітаю. Якраз ця тема найбільше зацікавила мене і інших журналістів. Вона така більш скандальна, як міг сказати, все інше було про покращення, як завжди. Ну, насправді, Азарову не подобається, що студенти, закінчуючи педагогічні виші, не працюють за спеціальністю. Через це, мовляв, в освітніх навчальних закладах все менше стає вчителів віком до тридцяти років і все більше людей похилого віку. Наразі це сімнадцять відсотків. Причому за останні роки, каже Азаров, їх на п'ятнадцять тисяч побільшало. Відтак прем'єр хоче змусити майбутніх педагогів відпрацьовувати державні гроші, за які вони навчаються.
Випускники правдами і неправдами влаштовуються працювати де завгодно, тільки не в школах, не в школі. Це абсолютно ненормальна ситуація. Доручаю міністру освіти і науки Табачнику критично проаналізувати стан справ і терміново запропонувати такі зміни до нормативної бази, які передбачають, що випускники педагогічних вузів, які навчались за кошт бюджету, обов'язково отримували призначення за фахом і принаймні певний час обов'язково працювали в школі.
Я вирішив поцікавитися, як ставляться до такої ініціативи майбутні випускники університету Драгоманова. Як виявилося, більшість із них працювати у школі та навіть у виші не хочуть і змусити себе до цього нікому не дадуть, навіть прем'єру.
Ні, це неправильно, ми будемо виступати проти цього, тому що освіта здобувається в першу чергу для себе, а не для когось. Для того, щоб навчати своїх дітей в майбутньому, а не чужих.
Я думаю, що кожен повинен сам вибирати е, ту професію, яку він потрібен, і навчання у ну, проходження після того, як вони отримали диплом в школі, я думаю, що це не обов'язково і воно не потрібно, я думаю.
Всі одногрупники мої планують бути педагогами. Якби вони навчаються в даному університеті, але не бачать себе педагогами. Тому якби їх заставити бути педагогами, я думаю, що це негуманно.
Не тільки негуманно, а й незаконно змушувати студентів бути педагогами, кажуть юристи, адже це порушення права на працю, яке гарантовано нам Конституцією та й інших законів. Тож влада, кажуть юристи, передає куті меду.
Тут не тільки йде е, таке фактичне порушення е, закону України про працю, тут ще йде порушення закону про неможливість е, судочинства як такого і е, існування закону, який не має зворотньої сили в часі. Якщо люди поступали, вони були в часі на тому етапі, коли не було таких умов, що потрібно відпрацьовувати буде ще якісь додаткові умови, а їх створюється після того, органами влади створюється після того, як вони вже фактично почали навчатись. Тож закон зворотньої сили в часі немає.
Ну, якщо юрист каже, що закон зворотньої сили в часі немає, то, певно, пан Азаров вважає інакше, і він хоче повернути цей закон в часі в радянські часи, коли змушували студентів відпрацьовувати, там на врожай їздити, допомагати. Але це е, насправді суперечить тоді його заявам про євроінтеграційний вибір, адже на Заході подібної практики немає. Там існують навпаки заохочення певні, тобто аби у школах працювало більше людей, вони мають бути зацікавлені. Це і зарплата, це і певні кредити на житло, можливо, так, це певні пільги. У нас же все відбувається по-іншому, тому експерти вважають, що Азарову треба більше цікавитися європейським досвідом, а не зазирати в радянське минуле. Віталію, а що б ти порадив Азарову? Можливо, ти підтримуєш те, що деякі студенти все-таки мають мають відпрацьовувати, бо державні гроші все-таки. От я, скажімо, на...
Віталій, ти знаєш, я так слухаю, слухаю і думаю, ти так розказуєш про це натхненно, начебто ти сам збирав цей урожай <laughs> колись на полі, відпрацьовував на таких роботах. Було таке чи ні?
Ну, я все-таки, ти знаєш, що скільки мені років, я не такий старий, але мене зацікавило інше.
От власне, так.
Ти чув відповіді студентів, можливо, Азаров помиляється в методах, так? Але дійсно проблема існує. Але навіщо тоді вони йдуть на педагогів, якщо більшість з тих, кого ми опитали, кажуть, що вони навіть не збираються ними бути. Тобто треба обирати вже і визначатися, куди ти йдеш. Якщо я пішов на журналіста, то я ними працюю. Тому отут теж дивна ситуація.
Віталію, Віталію, просто ти розумієш, є просто ще одне насправді дуже серйозне питання, я не можу його не поставити, про те, що ти сказав там одним словом про опалювальний сезон. Чи готова Україна до опалювального сезону? Що про це казали урядовці?
Якраз Азаров сказав, що майже повністю готово, все, все готово, все прекрасно. Ну, перевіримо, побачимо.
Угу.
Наприклад, у мене поки що ніякого тепла не з'явилося.
А ти в Україні живеш?
Добре, добре, принаймні, в Київській, в Київській області, але добре, добре, принаймні, що у нас в ефірі тепло.
Може, ти не в Україні, може, ти прилітаєш до нас <laughs> звідкись? Віталію, дякую тобі. Це був Віталій Маргалик із детальною інформацією про нові ініціативи уряду, зокрема у сфері освіти. Українці переплачують за паспорти, водійські посвідчення і дозволи на зброю. Експерти твердять, ем ве ес та міграційна служба, які надають адмінпослуги, насправді ведуть бізнес у законі. За результатами досліджень, кожен третій отримувач адмінпослуг в Україні вважає систему їхнього надання неефективною, а нормативні документи незрозумілими. Головні ж перешкоди – подвійні чи навіть потрійні черги, заплутаність процедур, труднощі із пошуком інформації та контактів і, звісно, примусово нав'язані побори і хабарі. дванадцять відсотків опитаних вважають хабар найбільш ефективним методом для отримання чиновницької послуги. Лише кожен десятий респондент відповів, що послуга була безкоштовною. Решті доводиться сплачувати один або ж кілька поборів. Найчастіше грошові заохочення беруть у Львові, Миколаєві і Харкові. Натомість у Луганську здебільшого дотримуються офіційної процедури.
Незважаючи на те, що деякі послуги є офіційно безкоштовними, досить велика кількість опитаних платила за ці послуги. Зокрема, оформлення та видача паспорта громадянина України чотирнадцять і сім відсотків тільки сказали, що вони отримали цю послугу безкоштовно. Безкоштовно вклеїли фото у паспорт лише тридцяти шести відсоткам опитаних. Тобто дві, дві третини платили за те, що вони не мають платити офіційно.
До важливих подій за межами України. Як ніколи близька до розколу партія Сильвіо Берлусконі. Сьогодні очікують голосування про недовіру італійському уряду. Секретар партії Анжело Альфано, котрий обіймає посаду віце-прем'єра, закликав однопартійців підтримати уряд. А сенатор з партії Берлусконі Карло Джованарді заявив, що сорок його однопартійців готові сказати Кабміну «так». Сам Берлусконі напередодні заявляв, що попри усі ризики готовий покінчити із урядом Летти, однак після приїзду до Сенату він висловився більш обачно, заявив, що остаточне рішення прийме після промови Летти. Нагадаю, прем'єр-міністр Енріко Летта поставив перед парламентом питання про довіру уряду після того, як Берлусконі наказав п'яти своїм міністрам вийти з нього. На відставку міністрів Летта не погодився. Чорна середа після чорного вівторка у США. Білий дім відхилив пропозицію республіканців щодо фінансування окремих державних установ. У проєкті, зокрема, йшлося про надання коштів на відомства, котрі займаються справами ветеранів та національними парками. З адміністрації Обами надійшла відповідь: такі ініціативи несерйозні та розрізнені. Нагадаю, американські державні установи лишилися без фінансування після того, як Конгрес США не зміг ухвалити бюджет. Бюджетний рік почався першого жовтня. Доба байдикування державних установ коштувала американським платникам податків триста мільйонів доларів. Реєстрація шлюбів, народжень та смертей в Україні від учора відбувається лише на папері. Міністерство юстиції призупинило усі операції в системі єдиних і державних реєстрів. Причина, згідно із офіційним повідомленням на сайті міністерства, збій у системі. Скільки часу піде на ліквідацію поломки, наразі невідомо. Неофіційні джерела проблеми у роботі реєстру пов'язують із зміною керівництва інформаційного центру цього державного органу. Провідний спеціаліст прес-центру Мін'юстиції жодних коментарів не дає і кидає слухавку. Тим часом уже зараз у київських РАЦСах відзначають зменшення кількості шлюбів.
Реєстрація провадиться, але не в державному реєстрі, а на паперових носіях, оскільки це передбачено законодавством. Як тільки запрацює реєстр, сядемо всі в місті, будемо все все вносити. Ну, менше людей, менше. Менше люди прослухали інформацію, я особисто сама сьогодні її також чула зранку по телебаченню. Десь наполовину це сто процентів.
Ви знаєте, я не вповноважена коментувати. Ем, надсилайте запит, і ми передамо його до того, хто вповноважений, керівництво визначить.
Узбережжя Чорного моря на Одещині вкрила чорна маса із сильним неприємним запахом. Забруднення з'явилося після шторму у районі села Приморське. Роздратовані мешканці спершу припускали, що у море скинули каналізаційні стоки, проте рятувальники М Н С людей заспокоїли. Мовляв, це лише зогнилі водорості.
На пляже села вот этого самого Приморское на берег выкинуло водоросли морские. Это происходит, как по рассказам, ну, не каждый год, но часто очень происходит. Значит, и вот они дали, дают такой запах, идет, ну, смрад. Экологов пока не было, то есть они обследовали, посмотрели. Ну, это, это все водоросли, они вот собираются, их потом по чуть-чуть смоет опять в море.
І далі ми придумали таку історію. Про новини спорту Василь Полотай розкаже сьогодні не зі студії Києва, а прямісінько із Москви. Чому з Москви? Тому що п'ятого жовтня там відбудеться бій, якого з нетерпінням чекають шанувальники боксу. Усі квитки на поєдинок давно продані. На рингу зійдуться суперважковаговики. Українець Володимир Кличко та росіянин Олександр Повєткін. Уже відбулося відкрите тренування спортсменів на власні очі. Це бачив Василь Полотай. І, власне, з ним маємо телефонний зв'язок. Василю, розкажи, як боксери готуються до поєдинку. Ви знаєте, є певні технічні труднощі, зараз немає з нами на зв'язку Василя Полотая, але про цю подію ми обов'язково розкажемо у випуску о вісімнадцятій годині. Ну і поки що у мене все. Більше інформації буде у новинах у нас о вісімнадцятій і двадцять першій і на сайті каналу T V I крапка U A. Вдалого дня, всім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.